Сила освіти, стійкість, розвиток, майбутнє. У Славутській громаді відбувся освітній фест, який зібрав гостей з різних регіонів України. Тут говорили не про проблеми, а про стійкість, зростання і перспективи.
Основна задача – зберегти всі заклади і максимально розвивати їх. Друге – максимально підтримувати матеріальну базу, але паралельно це можливість підвищення кваліфікації викладачів, всіх працівників.
Одним із прикладів вдалої реалізації освітянських змін у Славутській громаді є створений відокремлений ліцей, де й провели даний фест.
І я можу уявити, знаю, яку величезну роботу проробила громада, проробило місто, скільки було спілкування, те, про що ви, пане Василю, говорили, скільки було і подолано всього, але це говорить про вашу згуртованість і чітке усвідомлення, що дуже непопулярні кроки політичні варто робити в освіті для того, щоб мати оцей стійкий розвиток і результат.
Загалом захід поділили на дві дискусійні панелі. Тут педагоги працювали в групах, обговорювали реформи шкільної та дошкільної освіти, торкнулися теми використання цифрових платформ і штучного інтелекту, впливу війни на навчання дітей, нові підходи до фізичної культури та військово-патріотичного виховання. Також окрему увагу звернули на методики управління та підвищення якості навчання, технологічній освіті, ролі громади у розвитку дошкілля, а також інноваційним практикам. Відтак, учасники не лише отримали нові знання, а й знайшли практичні інструменти для щоденної роботи.